Всім привіт! Отже, маємо знову поломку. Що в нас сталося? Значить, шланг ось тріснув тут, в цьому місці. Не знаю, буде його видно, не буде. Отак. Він йде від насоса ось звідси і до заднього моста. Ось тут, не знаю, чи, чи буде видно це знизу. Ось тут знизу прикручується. Е, але він мусить вигинатися. Йде от тудою під коробкою. Якось так. Значить, е, звертаюся до Д Т З, е, так як вони в мене е, обслуговують трактор. Ну і пояснюю, що це це. Ну, почали мені там одним словом шукати. Краще би було, щоб ви сказали, ну, грубо кажучи, літературну назву. Ну, тобто назву, яка написана в сервісній книзі. Е, почав я листати сервісну книгу, ну там з, опис, з описом запчастин. Виявляється, знаєте, як оцей шланг називається? Трубка. Назва його трубка. Я так розумію, що спочатку воно планувалося, що має йти отак, як знизу, бачите? Жорстка металева трубка. А зверху, так як тут потрібно, в двох місцях тут є згин. Ось, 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 ось. Ось тут він йде отак і загинається сюди. Ось. І отак він йде. І тут згин йде догори, доверху. От. Він там зверху закручується. Е, і щоб не махатися з трубкою, було прийнято рішення зробити е, шлангом. Пізніше, е, виявляється, такого шлангу немає ніде. Вони всі короткі, я так розумію, паливні. Е, я замовив під замовлення. Є фірма, яка займається виробництвом шлангів під замовлення. Ось я зробив замовлення в них. Вівторок мені обіцяли, що прийде. Ну, коли поставлю і все буде зроблено, тоді скажу результат і відгук. Ну і, можливо, зразу назву фірму та й поділюся контактами. Також ще що сталося.
Кнопка ось ця на повороти е, зламалась. Заходжу в інтернет і думаю, ну так просто зайду, знайду, ну, цю звичайну кнопку, там, скільки вона там, п'ятдесят гривень чи тридцять гривень куплю, та й все. Отже, пошукав, такої кнопки немає. Є лише е, ці, е, ну, повністю е, всі, якби повністю панель кнопок. Е, у мене тут пішла з двадцять четвірки. Ось зараз не знаю, як воно буде. Отак. Але тут у мене було кріплення на е, болти тут і з цієї сторони. Е, а ця пішла просто, я її взяв е, е, термопістолетом, пройшовся. Е, я думаю, герметиком, але герметика не, ну, думаю, краще е, на термо, воно буде краще триматися. Е, цю я не змінював, хоча вона також прийшла в комплекті. Отже, якось так. Постараюся ще сьогодні викласти це відео. Пізніше, коли зремонтую, покажу. Все, всім щасливо.